І знову ласкаво просимо до пустелі, цього разу до Мексики. Тож ласкаво просимо на ралі Sonora. Ми на дев'ятому старті цієї видатної гонки, але вперше вона була включена до календаря FIM та FIA. Після Дакару та Abu Dhabi Desert Challenge ми готуємося до третього раунду цьогорічного чемпіонату світу з ралі-рейдів. Деякі з найвидатніших імен цього спорту прибули до Сонори. Більшість із них уперше, і вони не можуть дочекатися, аби почати. Дуже щаслива, з нетерпінням чекаю на раллі і сподіваюся, ми змагатимемося тут багато років. Дуже схвильований, бо це моя улюблена гонка року. Пейзажі та місцевість, де ми ганятимемо, неймовірно прекрасні. Мені просто подобається бути тут і ганятися на своєму діртбайку, тож я отримую задоволення. Приємно побачити багато нових облич. Уже сьогодні вранці п'ятеро чи шість хлопців сказали, я вперше їхатиму раллі, тому Сонора – гарне місце для гонок і сподіваюся, вона добре поставиться до нас.
You know, it's very awesome that the FIA is here.
Це щось особливе, що гонщики FIA тут.
You know, you get to see the big dogs that compete worldwide in rally, and that's the first time ever in history that they're here.
Ви можете побачити великих догів, які змагаються по всьому світу в раллі, але приїздять саме сюди вперше. Ми маємо бути обережними, на узбіччях росте досить багато кактусів.
Yeah, we need to watch out. There's going to be quite a lot of cactus on the edges of the route. So, yeah, I'm really looking forward to get to know the real Mexico from the local people and explore the place.
Я з великим нетерпінням чекаю знайомства зі справжньою Мексикою, від місцевих жителів і до розвідки місцевості. Має бути досить круто.
And yeah, it should be quite cool.
Дуже радий прибути сюди.
Very excited to be here. I've never been down here.
Я ніколи не був тут, але саме звідси походить чимало моїх родичів.
This is actually where a lot of my family's from, where my family originated from, and unfortunately I've never been here.
Вони вихідці звідси.
So it's been nice to be down here, learn how it is, and go through the whole team.
Але, на жаль, я ніколи не бував тут. Тому було приємно приїхати, дізнатися, яке це ралі разом з усією командою. Все почалося з 10-кілометрового прологу навколо міста Ермосільйо. 5, 4, 3, 2, 1. Починаємо! Єх! Автодром Серро Колорадо зазвичай використовується для дрегрейсингу, але цього разу 115 одиниць техніки Rally Sonora розбивали трасу, змагаючись за найкращу стартову позицію на етапі 1. 10 найшвидших учасників у класах FIM RallyGP та FIA мали змогу обрати, з яких позицій вони вирушать наступного дня. Бредлі Кокс з Rally2 насправді був найшвидшим на двох колесах, але він не приймав участі в жеребкуванні та мав стартувати після топових заводських гонщиків. Лідер чемпіонату світу Себастьєн Льоб був четвертим і навіть потребував буксирування до біваку від свого найближчого суперника Насера Аль-Аттії, другого після Язіда Аль-Раджі. У категорії байків головний вибір дістався лідеру W2RC Тобі Прайсу.
Yeah, a couple of tight, tricky corners in there, and I missed a couple here and there, but all in all, yeah, the race is only just new, so yeah, long way to go yet.
Так, було кілька вузьких складних поворотів, і я пропустив кілька тут і там. Але загалом гонка повністю нова, так що попереду довгий шлях, попереду багато заїздів і з нетерпінням чекаю, що принесе Сонора.
So plenty of racing to go, and looking forward to what Sonora will bring.
Більшість райдерів, які зібралися для жеребкування та брифінгу того вечора, дуже хотіли відкрити для себе Сонору. Але Рікі Брабек добре знає це ралі, він рекордсмен і виграв 4 рази.
Yeah, it's been 2 years since I've been here, and I'm happy to be back here in Hermosillo.
Так, а знаєте, я не був тут 2 роки і щасливий повернутися сюди, в Ермосільйо.
I had success the last time we were starting in Hermosillo, so we're open again for another successful rally.
Я досяг успіху, коли ми стартували саме в Ермосільйо минулого разу, тому ми знову розраховуємо на ще одне успішне ралі.
We have a lot of experience.
У нас великий досвід, і ми намагаємося зробити все, що в наших силах.
We try to do our test. We check our car, everything working very well, and I am sure we can enjoy because we hear a lot of nice desert here in Sonora, and yeah, the landscape is nice, and we are happy, really to be here.
Перевіряємо машину, все працює дуже добре, і я впевнений, що ми можемо насолодитися, тому що для нас на Сонорі багато хорошої пустелі і так гарний краєвид, тож ми дуже щасливі бути тут. У перший повноцінний день ралі на нас чекає петля навколо Ермосільйо. Бережіться кактусів і переконайтеся, що вас не вжалили надто рано. Начо Корнехо відкриє трасу для байкерів, а Льоб перший серед автомобілістів. Це перша технічна ділянка, на якій суперники теоретично мали б перевагу від послаблення тиску акселератора час від часу. Загалом потрібно подолати 355 кілометрів, із них 170 на відлік часу. Це був не найкращий день для Прайса, який вирішив стартувати шостим. Великий австралієць втратив 8 хвилин після навігаційної помилки, тобто він уже пасе задніх. Кевін Бенавідес, переможець цьогорічного Дакару, вже повернувся в стрій лише через 2 місяці після перелому ноги. Аргентинець явно не в найкращій формі. Він був 12-тим на першому етапі. Скайлер Хоус є чинним переможцем Сонори. Зірка Husqvarna сьогодні на пару хвилин опустився на шосте місце. Пошану на етапі здобув Тоша Шарейна, який виступає за Honda, але не з заводською командою. Серед автомобілів Нассер Аль-Аттія заявив про свої наміри домінуючою перемогою на етапі 1. Після двох етапів сезону W2RC катарець відстає від Льоба на 16 очок у верхній частині турнірної таблиці. Але сьогодні він зумів вихопити у француза 2 хвилини 42 секунди. Льоб втратив трохи часу, починаючи вузькою доріжкою, за його словами, підстригаючи кущі боком автомобіля. Але він буде в хорошому положенні для атаки завтра, переслідуючи мету першого титулу в W2RC. Заводська команда Red Bull Can-Am зібрала цілу армаду в Т3, але на етапі 1 святкували їхні суперники. Жоао Ферейра був другим за швидкістю на своїй Yamaha X-Raid, хвилиною поступаючись Матіасу Екстріму, який знову обміняв свій Audi на багі South Racing. У Мексиці змагаються лише два квадроцикли. Родольфо Гільйолі приглядається до подіуму в W2RC, але наразі він був другим після фінішера Дакару Лайсвидаса Канчіуса. Тим часом Рокас Бацюшка у власній лізі в Т4, а переможець Дакару Ерік Гоцал пропускає сезон, зосереджуючись на тренуваннях. Усі щасливі просто від того, що їдуть.
З нетерпінням чекаю можливості дістатися більш відкритої пустелі, тому що сьогодні все ще досить технічна частина. Але так, мотоцикл відчувається добре, і я радий бути тут і ганятися в Мексиці.
Today was good stage, and we win the stage, and it was beginning of the Sonora Rally, and
Сьогодні хороша ділянка, і ми виграли етап. Такий початок раллі Сонора. І так, ми з нетерпінням чекаємо на завтра.
we are looking really for tomorrow. Tomorrow will be a long day for everybody.
Завтра буде довгий день для всіх.
We open and we try to do our best.
Ми відкриваємо канал і спробуємо зробити все можливе. Сонце сходить над другим днем ралі Сонора. Учасники попрямують на захід від Ермосільо до моря Кортеса, а потім на північ до Пуерто Пеньяско. Спецділянку скорочено до 162 кілометрів з міркувань безпеки. Узбережжя, кактуси і аварії. Цей день виявився драматичним для райдерів, оскільки чинний переможець Скайлер Хоус вибув завчасно. Американець змушений залишити своє улюблене ралі через пошкодження плеча. Але він може бути вдячним, що уникнув більш серйозних травм, зокрема й своїй куртці із подушкою безпеки. Тим часом Деніел Сандерс здобув перемогу на етапі, незважаючи на старт, і перехопив загальне лідерство у Шарейни. Було добре знову тримати темп.
Yeah, it was good to get into the rhythm again, and sure we're going to be up the front tomorrow, and yeah, have to focus on the road book again.
Звичайно, завтра ми почнемо попереду, тож нам знову доведеться зосередитись на роадбуці. Але це був жалюгідний день для іншого заводського наїзника GasGas Сема Сандерленда. Він вилетів на 24-му кілометрі після перебору в швидкісному правому повороті. На щастя, чемпіон світу уникнув серйозної травми, але йому все одно довелося завершити гонку. Бідолаха Сандерленд ще не фінішував у ралі цього сезону. Аварії на Дакарі і незадовго до Абу-Дабі. Ми бажаємо йому та Хоузу швидкого відновлення. З іншого боку, Шарейна продовжує свій дуже стабільний виступ. Іспанець не бере участі в W2RC цього сезону, але програв Сандерсу лише хвилину та 15 секунд і залишився другим у загальному заліку ралі. Тобі Прайс сьогодні був третім, але тепер він відстає від вершини на 9 хвилин. У заліку серед автомобілів Льоб відновив темп, щоб здобути перемогу на етапі та лідирувати в загальній таблиці. Гонщик BRX насолоджується гонитвою до перемоги в Мексиці. За свою блискучу кар'єру в WRC він перемагав тут 6 разів. Аль-Аттія втратив трохи часу, розчищаючи шлях у намаганнях протиснути свій Toyota Hilux класу Т1+ між кактусами. Він і Матьє Бомель все ще досить задоволені своїм виступом, і їх відставання від Льоба в загальному заліку відтепер становить мізерні 3 секунди.
Герлен Шишері змушений був проїхати останні 45 кілометрів етапу без переднього приводу, але все одно посів п'яте місце позаду бразильських братів Баумгарт, також на болідах ProDrive Hunter, француз третій в абсолюті. У той час, як Рокас Бацюшка здобув комфортну перемогу в Т4, день виявився складним серед Т3, де п'ятірку кращих відокремлювало трохи більше 3 хвилин. На першому місці був триразовий переможець Дакару Чалеко Лопес, який піднявся на друге місце в загальному заліку позаду Екстріма.
We're ready for tomorrow.
Ми готові до завтра, де спробуємо трохи натиснути
We're gonna try to push a little bit and try to get the lead of the overall.
і здобути лідерство в генеральній класифікації. Принаймні спробуємо.
At least we're gonna try.
Третій етап і катастрофа для лідера чемпіонату світу FIA Себастьєна Льоба. Сьогоднішня петля навколо Пуерто Пеньяско включає найдовшу спеціальну ділянку ралі – 350 кілометрів. Це справжня суміш покриття з піском, кам'янистими стежками, асфальтом і пересохлими руслами річок. Ще один ранній старт для мотогонщиків. Сандерс вивів їх на старт до рівно о 6:30 ранку. За ним послідували Шарейна та Брабек, якому дали 15-хвилинний штраф за нічну заміну двигуна. Заводські гонщики Honda показували не найкращий час на цьому ралі. З іншого боку, Сандерс розважився. Стартові відрізки традиційно були одним із найскладніших аспектів ралі-рейдів для райдерів, але введення бонусних секунд для трьох лідируючих гонщиків цього сезону дійсно змінило гру. Чакі розжився колосальними бонусами у 6 хвилин і 54 секунди, аби створити значний розрив в абсолюті. Австралієць на крок наблизився до своєї першої значної загальної перемоги в спорті. Тобі Прайс програв своєму співвітчизнику 7 хвилин 40 секунд та зрештою виступив краще за інших, піднявшись на четверте місце в таблиці. Шарейна продовжує перегравати заводських гонщиків Honda, таких як Брабек, який отримав одну хвилину штрафу через перевищення швидкості та фінішував з ідентичним часом, що й Прайс. Іспанець все ще другий у загальному заліку, відстаючи від Сандерса на 7 хвилин.
Yeah, I'm really happy with my navigation.
Так, я дуже задоволений навігаційною роботою.
Another day in the dust, another super fast day.
Ще один день у пилу, ще один супершвидкий день.
And yeah, I'm super happy to fight with the best riders for the overall, and yeah, focus on tomorrow in stage 4, and yeah, only two to go.
І так, я дуже радий боротися з кращими райдерами за загальний залік. І так, зосередьмося на завтрашньому етапі номер 4. Їх лише два попереду. Цей день виявився ключовим для заліку авто. І Нассер Аль-Аттія, безсумнівно, став найбільшим переможцем. А все тому, що BRX Hunter Себастьєна Льоба зупинився в канаві на 12-му кілометрі, тобто він не зміг завершити доп. Навіть гірше, виявилося, що його штурман Фаб'єн Луркен отримав певний перелом плеча, тож їм довелося цілковито відмовитися від участі в ралі і не здобути жодного балу в W2RC. Аль-Аттія не єдиний, хто був у виграші від проблем Льоба. Язід Аль-Раджі здобув перемогу на етапі, піднявшись на друге місце в загальному заліку.
Аль-Аттія приїхав третім цього дня і тепер лідирує у ралі майже на 3 хвилини від Язіда Аль-Раджі. Але що важливіше, він зараз у чудовій позиції, щоб отримати велику перевагу в чемпіонаті. Також чудовий виступ Себастьяна Халперна, він другий на своєму міні, але цей день за Аль-Раджі.
Today is a really, really stage.
Сьогодні справжній ралійний етап.
We enjoy a lot, and okay, not easy to open sometime.
Нам дуже сподобалося, іноді було непросто, але Тімо, як завжди, чудово впорався з роботою, і у нас все вдалося добре.
And team we do great job like always, and everything going well with us. Okay, yesterday unlucky, but today we come back and we push again.
Гаразд. Вчора не пощастило, але сьогодні ми повернулися і знову напіддали.
I hope continue like that until finish of the rally.
Сподіваюся, так продовжуватиметься до фінішу ралі. Ще один вдалий день для гонщиків не когорти Red Bull. У Т3 Екстрім здобув свою другу перемогу на етапі майже в 4 хвилинах від Феррейри. Зараз швед випереджає Кристіну Гутьєррес майже на 10 хвилин у загальному заліку, а Батюшка лідирує майже на півгодини в Т4. Чалеко Лопес відстав через ранню механічну несправність і опустився на сьоме місце в таблиці гонки. Після довгого дня, проведеного в пустелі, ніщо не схоже на повернення до штабу ралі у домашньому комфорті. Екстріму безсумнівно сподобалася його вечеря, так само, як і перемога на цьому етапі. Загалом у нас дуже хороший етап.
We had a very good stage in general. And the start was a little bit strange to see Sebastian having an accident.
На початку було трохи дивно бачити, як Себастьєн потрапив у аварію, але після того, як ми провели гарний, хороший етап, а це й справді гарне поєднання всього, ми натрапили на кілька дюн, трохи піщаних доріжок, трохи каміння.
But after we had a good nice stage and it was really a good mix of everything. Small sand dunes, a bit of sandy tracks and some stones and fast and slow technical.
Швидко і повільно, технічно. Тому ми вважаємо, що це був дуже класний етап, дуже схожий на те, що ми маємо під час Дакару.
So I think it was a really good stage, very similar to something we see during the Dakar.
До четвертої ділянки, а це ще одна петля навколо Пуерто Пеньяско, учасники прямуватимуть на схід, проїдуть близько до американського кордону, перш ніж повернутися до рибальського порту. Але сьогодні менше про море і більше про пісок. У цій частині світу існує більше, ніж один спосіб серфінгу. Дещо коротший день, приблизно 250 кілометрів на час. Наїзникам доведеться переконатися, що вони їдуть по трасі, адже в прилеглій рослинності чимало прихованих небезпек. Можливо, також побачити ці красиві білі дюни, які могли б прибрати кількох людей.
Рос Бранч отримував задоволення, але не мав достатньої швидкості, щоб зрівнятися з найкращими хлопцями. Ботсванець сьомий у загальному заліку. Ромен Дюмонтьє перебуває 12-тим, але він домінує в Rally2. А товариш по Героу Бранша Себастьян Бюхлер займає усього лише місце в десятці кращих після чотирьох етапів. Сьогодні Тобі Прайс здобув перемогу на етапі, навіть попри мінімальний розрив. З бонусними секундами він надолужив лише 1 хвилину 40 секунд проти Сандерса. Хоча він скоротив відставання від Лучіано Бенавідеса в боротьбі за фінальне місце на подіумі.
Yeah, it was another fast, wide open day.
Так, це був ще один швидкий день з широкими доріжками.
So, yeah, as you see the tracks behind us, it's pretty much what it is all day.
Ви бачите сліди позаду нас, подібне було усюди, тому дуже важко відриватися від хлопців.
So it's, yeah, really difficult to try and make time on guys, but it's, yeah, we're still in a good position.
Але так, позиція все ще хороша. Поки що це було приємне ралі, і я насолоджуюсь ним.
Yeah, it's been a fun rally so far, and yeah, enjoying it.
І ще один день попереду.
So, one more day to go.
Yeah, all in all, I enjoyed the day. It was really some fast speeds with some bumps.
Загалом день мені сподобався. Це були швидкі кочкоподібні траси.
So I enjoy the day, and yeah, looking forward for tomorrow.
Приємний день, і я з нетерпінням чекаю на завтра. Схоже, що позиції на вершині списку дуже близькі, тому завтра я докладу усіх зусиль і подивлюся, що ми зможемо вдіяти наприкінці.
We are looks like the positions in the front are really tight. So I will do my best tomorrow and see what we can do at the end.
Сандерс усе ще верховодить, хоча він відкривав канал третій день поспіль, назбиравши понад 5 хвилин бонусів. І складно повірити, щоб хтось завадив йому перемогти. Адріан Ван Беверен не здобуде дубль після Абу-Дабі, але він все одно трохи повеселився на піску і був таким не єдиний. Нассер Аль-Аттія наближається до чергової загальної перемоги. Катарець здобув перемогу на етапі 4 у 4,5 хвилинах від Аль-Раджі, збільшивши перевагу більше ніж на 7 хвилин в абсолюті. Якщо виключити потенційні аварії останнього дня, він повертається на вершину турнірної таблиці чемпіонату світу.
Yeah, it was difficult, similar yesterday, and it's a lot of navigation, but okay, we did a good job.
Так, було важко, як і вчора. Чимало навігації, але ми добре попрацювали.
We start P3 today, and we catch everybody, and yeah, I'm really quite happy, to make a good stage, and except one puncture we have front, and it's okay.
Сьогодні ми стартували третіми та наздогнали усіх. І так, я дуже радий провести вдалий етап. І за винятком одного проколу спереду, все було нормально. Ще один важкий день у паддоку ProDrive, оскільки на авто Герлена Шишері сталася електрична несправність. А француз лідирував на допі після повернення до своїх налаштувань з минулорічного ралі Марокко, яке він виграв. Аль-Раджі не поспівав за Аль-Аттією, але саудівець усе одно був кращим за інших. І після своєї історичної перемоги в Абу-Дабі він збирається фінішувати другим у Мексиці, відірвавшись від Себастьяна Халперна на понад 5 хвилин. Ще одна чудова спроба аргентинця завершити день третім.
Цього разу все стосувалося Red Bull у категорії Т3, оскільки всі 5 багів вони привезли до п'ятірки найкращих на етапі. Сет Кінтеро дістався свого найкращого результату другого місця, тоді як переможець етапу Міч Гетрі вирвав лідерство у Екстріма. Так, сьогодні покриття було дещо складнішим.
Yeah, terrain was definitely a little bit more difficult today. The start was super rough, so we probably went a little bit too slow in there just to make sure we didn't get any punctures.
Початок видався надзвичайно важким, тому ми, ймовірно, їхали досить повільно, щоб переконатися у відсутності проколів.
But it was definitely a different day than what we're used to.
Але цей день точно відрізнявся від традиційних. Чесно кажучи, мені було дуже весело, а час виглядає справді хорошим.
Honestly, I had a lot of fun. It was a really good time.
Мені подобається Мексика і ганятись тут.
I love Mexico. I love racing out here.
Чудово провели час, зустрівшись із усіма, і очікуємо на завтрашній день.
I mean, amazing time meeting everybody. So excited for tomorrow.
На жаль, він останній, але я радий буду ганятися і сподіваюся, скоро повернемося.
Unfortunately, tomorrow's the last day, but excited to race it and hopefully be back soon.
Ми справді щасливі, мали хороший день, тож етап 4 був чудовим.
Yeah, we're really happy. Had a good day. Stage 4 was awesome. We've had a good rally so far, just haven't got a stage win yet, so it's good to have one of those under our belt.
Наразі у нас хороше раллі, але ми ще не виграли гонку, тож добре мати один етап за плечима. Келлон виконав чудову роботу, машина була чудовою, механіки впоралися чудово.
Kellen did a great job. The car was great. Mechanics did awesome. And big battle tomorrow.
Завтра велика битва, залишився ще один етап.
One more stage to go. It's a short one, so it's gonna be a sprint, and we're excited.
Він короткий, вважайте спринт, ми в очікуванні.
Yeah, I think, the results, the first couple of days we're getting our feet, but as people got into the rhythm and they got to see what Sonora looks like and experience the friendliness of the people and all the great food we've had here in Peñasco.
Я думаю, що підсумки... Загалом перші пару днів народ прилаштовувався, але коли вони увійшли в ритм і побачили, як виглядає Сонора, відчули привітність людей і всю чудову їжу, яка в нас була у Пеньяско.
At the end of the stage today, there was a lot of people saying, man, this is great.
Сьогодні наприкінці допу було багато людей, які говорили: «Чоловіче, це чудово, ми ніколи раніше не бачили нічого подібного».
We've never seen anything like this before, and racing through the cactus and on the beach, and they just loved it.
Мчали поміж кактусів та вздовж пляжу, вони просто полюбили це.
So I think the overall impression has been very positive, and I think it's put the world's eyes on Sonora, which is, a nice thing for us.
Тож я вважаю, що загальне враження дуже позитивне, і я думаю, що це привернуло увагу світу до Сонори, що для нас приємно і однією з наших головних цілей було показати штат Сонора та просто показати Мексику решті світу.
And I think one of our main goals was to show the state of Sonora and just show Mexico to the rest of the world.
Чотири спецділянки позаду, залишилася одна. Саме час для фінального спринтерського вистрілу на ралі Sonora 2023. Лише 139 кілометрів відбірного меню від Пуерто Пеньяско до Сан-Луїс-Ріо, Колорадо. Сандерс завершив тиждень на високій ноті, здобувши третю перемогу на етапах. Після різноманітних проблем із травмами за останні роки 28-річний учасник нарешті отримав свою першу перемогу на чемпіонаті світу. І цілком заслужено. Тобі Прайс утримав лідерство в чемпіонаті світу, фінішувавши третім серед райдерів W2RC. Але Лучіано Бенавідес і Адріан Ван Беверен дихають йому в потилицю, а Сандерс піднімається на п'яте місце.
Cool. Really, really excited to finally get my first win in rally.
Ага, круто. Я дуже радий нарешті здобути свою першу перемогу в ралі.
It's been a long time and had a lot of bad luck, so finally, yeah, got to celebrate the first win, and yeah, it's really good for the Red Bull Gas Gas team that we won.
Минуло багато часу та багато невдач, тож нарешті ми змогли відсвяткувати перший успіх. І це дуже добре для команди Red Bull GasGas, що ми виграли.
So yeah.
Сандерс перемагає Шарейну та Лучіано Бенавідеса. Тоді як Ромен Дюмонтьє підкорив клас Rally2, здобувши 5 перемог поспіль. Паоло Луччі все ще лідирує в чемпіонаті над ним, але лише з відривом у 3 очки.
Массімо Камурі домінував у першій гонці для класу Rally2 в сезоні. Тоді як Лайсвидас Канчус збільшив своє лідерство у W2RC, перемігши на квадроциклах. Сандерс виграв дев'яте ралі Сонора у 8 хвилинах і 12 секундах попереду Шарейни, а всі інші відстали більш ніж на 15 хвилин. П'ятірку кращих замикає Матіас Валькнер серед Red Bull KTM. У W2RC стає гаряче за два раунди до кінця. Лише 9 очок відділяє Прайса, Лучіано Бенавідеса та Ван Беверена на вершині. Як і очікувалося, Нассер Аль-Аттія виконав роботу серед гонщиків на авто, вигравши понад 6 хвилин у Язіда Аль-Раджі. Саудівець фінішував у стилі, відзначившись на п'ятому етапі.
Yeah, really, it was amazing weekend, and we are so happy to win this race after a big crash in Abu Dhabi, and now we are have a big lead for the championship and to defend our championship, and yeah, thank for the people, thank for the organization, thank you for
Це був справді чудовий тиждень. І ми дуже раді, що виграли гонку після великої аварії в Абу-Дабі. Тепер ми маємо значну перевагу в чемпіонаті, аби захистити свій титул. Дякую людям, дякую організаторам. Дякуємо за підтримку на цій гонці.
all the support this race, it's for us, it's very important.
Для нас це дуже важливо. Аль-Аттія та Аль-Раджі лідирують над ікс-рейдовими Міні Халперна та Дініса Кротова, а Хуан Круз Якопіні посів п'яте місце. Таблиця лідерів W2RC тепер виглядає зовсім інакше. Аль-Аттія лідирує на 30 очок від Аль-Раджі, а нещасний Льоб тепер відстає на 35 балів. Девід Зілле виграв останній етап у класі Т3, а Гетрі забезпечив загальну перемогу від зазіхань Екстріма. Остін Джонс тепер попереду в чемпіонаті усього на одне очко. 4 з 5 Red Bull у першій п'ятірці, причому Сет Кінтеро заплатив ціну за зірване колесо на першому етапі. Вражаюча демонстрація від Екстріма, який посів друге місце. На вершині все максимально заплутано. Джонса та Кінтеро розділяє лише очко. Гетрі теж усе ще в боротьбі, поки ми не дісталися Аргентини влітку. Нарешті Рокас Бацюшка був непереможним у Т4, проїхавши всі 5 етапів з майже 2 годинами запасу. Лише три інші екіпажі також взяли участь у Сонорі, але й пальцем не торкнулися литовця. Ребекка Буссі була найкращою серед інших, за нею Шінсуке Умеда та Едуардо Понс. У чемпіонаті Бацюшка тепер має величезну перевагу над Еріком Гоцалом, який цього року брав участь лише на Дакарі. 23-річний юнак на шляху до захисту свого титулу. І ось ми підійшли до завершення ралі Сонора. Час, щоб відсвяткувати та подумати про те, що врізалось у пам'ять цього тижня.
It was a pleasure to be here, Mexico, first time for me, and Sonora Rally.
Мені було приємно перебувати тут. Я вперше у Мексиці на ралі Сонора. Організація хороша.
Organization, it's a good, we had a good time.
Ми добре провели час. Спасибі їм.
Yeah, thanks for them. And I also want to thank Red Bull Can-Am Tag Team because happy to be here, they bring the bag, in good place and just we need to use that.
Я також хочу подякувати виробнику Red Bull Can-Am, тому що я щасливий бути тут. Вони привезли багі добре зарядженим, чому б цим не скористатися, і нам це добре вдалося.
And yeah, we use it good. We finish in our category P1 and we are now leading more points now, and yeah, we are now safe, and I hope we can win the world championship.
Ми посіли перше місце у своїй категорії і тепер лідируємо з більшою кількістю балів. Зараз позиція в безпеці, і я сподіваюся, що зможемо виграти чемпіонат світу. У претендентів на титул W2RC тепер буде заслужений відпочинок перед четвертим раундом в Аргентині наприкінці серпня. Дякуємо, що приєдналися до нас на Rally Sonora в новому статусі. І до нових зустрічей на першому автомобільному. А з вами був Кейвері, і все буде Україна!